Крихкий пляцок з яблуками – це улюблена випічка в багатьох родинах. Я готую такий пляцок-тортик за старим маминим рецептом. Дуже ніжний, ароматний, вологий та смаковитий. Це дуже простий і недорогий пляцок. Готується сім паляничок на амонію, сезонні яблука та заварний крем. Отож, із шістсот грамів борошна п'ятсот грамів просіюю до миски. За рецептом сто грамів маргарину, не маючи котрого використовую сто грамів вершкового масла, котре натираю на грубій терці відразу в борошно. Перемішую пальцями руки, щоб утворилася дрібна крихта. До ста п'ятдесяти грамів сметани всипаю одну чайну ложку амонію. Трішки перемішую та виливаю до тіста. Можна трішки перемішати. Потім розбиваю виделкою одне яйце, всипаю до нього сто грамів цукру. Трішечки так перемішую, збиваю і також виливаю до тіста. Оце всі складники для приготування тіста. Звично в кожної господині вони є просто під рукою. І зараз перемішую всі складники в мисці просто ложкою. А зараз потрібно замішати м'яке еластичне тісто на робочому столі. Тому висипаю на стіл сто грамів борошна, котрі в мене залишились із загальної кількості. Зверху на котре викладаю тісто із миски. Та починаю легенько замішувати тісто. Як я вже казала, тісто має бути м'якеньким та еластичним, не надто тугим, інакше воно важко розкачуватиметься на такі тонесенькі палянички. Навіть якщо ви відчуєте, що воно ледь липкувате, краще підсіяти потім борошна при розкачуванні кожної паляниці. Замішавши тісто, йому потрібно надати форми такого довгого валика для того, щоб розрізати його на сім частин. На сформованому валику із тіста спочатку роблю позначки ножем, щоб розрізати його на сім частин і всі шматочки тіста, щоб були більш-менш однаковими. А тоді розрізаю на сім шматочків і кожен шматочок тіста ще обкачую трішечки в борошні, враховуючи те, що тісто дуже м'якеньке. Не стільки зовні, як всередині, тобто в розрізі. Перший шматочок тіста буду відразу розкачувати, а шість інших покладу на час до холодильника, котрі потім буду почергово виймати та розкачувати. Попередньо кожному шматочку тіста надаю квадратної форми, формую квадратик такий руками для того, щоб легше потім розкачати його на пергаменті, і корж матиме відразу таку прямокутну форму. Розкачавши корж прямокутної форми якнайтонше, Кінчики розкачаного цього коржа потім обріжу просто ножем. Для того, щоб в мене був чіткий прямокутник, бо випікатиму я коржі на пергаменті. Розкачані коржі в мене матимуть розмір двадцять вісім на двадцять два сантиметри. Для випічки таких тоненьких коржиків можна використовувати так само деко для випічки. Мені це зручно робити на пергаменті, тому що поки я випікаю один тоненький коржик, тим часом розкачую слідуючий. Випікаються коржі при температурі сто вісімдесят градусів протягом дванадцяти чи п'ятнадцяти хвилин. Коржики не мають бути надто рум'яні, а біленькі. Яблука я готую за своїм рецептом. Тільки яблука, цукор та кориця. Ще можна дати сік половинки лимону. Яблука я вже обчистила та нарізала ось такими шматочками. На дно каструлі всипаю чотири столових ложки цукру та включаю вогонь. І якусь хвильку чекаю, щоб цукор трішки розтопився і почала формуватись легка карамель. Потім висипаю до каструлі всі яблука і додаю ще дві столових ложки цукру. Я цього разу використовую коричневий цукор, але підходить і білий. Всипаю одну чайну ложечку із гіркою кориці. Трішки перемішую і збільшую вогонь під каструлею. Роблю його середнім. Тобто вогонь під каструлею досить великий. А тоді накриваю кришкою та тушкуватиму десять хвилин. Утвориться досить багато натурального соку із цукром. І зараз, знявши кришку, продовжую тушкувати яблука ще десять хвилин на досить великому вогні. За цей час рідина має випаруватись. Коли на дні каструлі залишатиметься вже геть трішки карамелізованого соку, закінчую готувати яблука, цілий час помішуючи їх ложкою, не зменшуючи вогонь, доки дно каструлі не буде сухим. На це в мене йде буквально декілька хвилин. Тобто час приготування яблук всього займає від двадцяти до двадцяти п'яти хвилин. Яблука відразу пересипаю в миску і повністю охолоджую. Перекладатиму пляцок я вершково заварним кремом, тож спочатку готую заварний півтора літри молока, шкіркою лимону ставлю на плиту. За час, що гріється молоко, потрібно дуже добре розмішати до однорідності шість яєць, триста грамів цукру, двадцять грамів ванільного цукру та сто грамів кукурудзяного крохмалю бажано. До збитої маси дуже добре додати черпачок розігрітого молока, а потім цю всю масу вилити до основного молока на плиті, бажано процідивши через ситечко. Маю зауважити, що молоко на даний момент має бути добре розігрітим, але не надто гарячим. Готувати заварний ванільний крем потрібно на помірному вогні, цілий час помішуючи вінчиком і не доводячи до кипіння. Молоко та яйця мають пастеризуватись, а не зваритись.
Отож, готую крем протягом чотирьох хвилин. Якщо крем не набув ще щільної форми, включаю трішки більший вогонь, помішуючи вінчиком, доводжу його до більш густого стану. Щойно заварений крем відразу переливаю до іншої посуди, ще деякий час помішую, щоб він трішки охолонув, був таким гарячувато теплим. І додаю вершкове масло невеликими порціями, воно в мене кімнатної температури. Тобто кладу невеликий шматочок масла і вмішую його до крему ложкою. Коли одна порція масла з'єднається з кремом, додаю інший шматочок і знову вмішую ложкою, наче збиваючи масло в кремі. Це обов'язково потрібно робити вручну, не використовуючи електричний прилад, для того, щоб не зруйнувати структуру крему. Крем має бути ніжним, пухким та легеньким. Охолодивши крем в холодильнику, він виглядає ось так. Ну і зараз вже можна складати пляцок. Взявши один коржик рукою, відламало з краю декілька шматочків, я його покладу потім всередину, і недарма пляцок називають крихким або ще кажуть крухкий в нас. Отож коржики на амонії справді делікатні. Тож перемащувати коржі потрібно досить обережно. Кожен корж потрібно змазати вершково-заварним кремом. Зверху на крем викласти невелику кількість яблук, я цього разу трішки переборщила. І з яблуками, якщо викладати їх так щільно, то яблук потім просто не вистачить на всі сім коржів. Зверху на яблука потрібно також покласти трішки крему, для того, щоб добре з'єдналися коржі між собою. Отож на кожен корж викладаю делікатно крем, розгладжую крем по периметру кожного коржа. На крем викладаю невелику кількість карамелізованих яблук. Так само стараюсь легенько розгладити трішки яблучка, на котрі кладу знов невелику кількість крему. І легенько розгладжую. Ось такий високий пляцок виходить, я не обрізатиму бокові сторони, бо пляцок я готувала виключно для моєї сім'ї. Натомість зроблю дуже просте оформлення, використовуючи цукрову пудру та какао-порошок. В центрі у мене невеликі трояндочки та обрізочки із останнього тіста. Натомість можна використати навіть живу квітку. Спочатку потрібно припорошити пляцок какао-порошком, покласти зверху квіточку чи живі листочки, а потім посипати зверху цукровою пудрою. Я досить часто використовую таке просте оформлення – какао-порошок та цукрова пудра. Дуже ніжний, ароматний, вологий та смаковитий пляцок із яблуками. Дуже швидко просочується завдяки багатій начинці, достатньо дві-три години і можна смакувати. На цьому щиро дякую всім за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує вам та вашій родині смачний пляцок з яблуками.